Доброго дня! Вас вітає Центр румунської мови AURELIA. На зображенні ми бачимо частини автомобіля părțile mașinii. Розглянемо їх по зонах. Частини всередині автомобіля interiorul mașinii. Centură de siguranță – ремінь безпеки. Oglindă retrovizoare – дзеркало заднього виду. Volan – кермо. Parbriz – лобове скло. Ștergător – склоочисник. Bord або torpedou – панель приладів, бардачок. Schimbător – коробка передач, перемикач передач. Pedale – амбріяж, frâne, accelerație, педалі, зчеплення, гальмо, газ. Далі частини спереду автомобіля, partea din față. Capotă – капот, мотор – двигун, radiator – радіатор, far – фара, semnalizare – поворотник, plăcuță de înmatriculare – номерний знак. Далі частина збоку та знизу. Laterale și partea de jos. Roată – колесо, anvelopă – шина, jantă – диск, aripe – крило автомобіля. Запрошуємо на уроки румунської мови до центру AURELIA.